Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таро-прогноз на цей робочий тиждень з чотирнадцятого по двадцяте жовтня для всіх знаків зодіаку. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та сьогодні ми розпочинаємо з овнів. Так, подивимося, що цей тиждень несе саме вам. І так, поїхали. Давайте подивимося. Овни. Овни на цьому тижні будуть багато працювати, вас можуть чекати нові цікаві пропозиції по вашій роботі. Вам дуже важливо слідкувати за вашим емоційним станом, тому що гойдати може дуже сильно, так, і такий підвищений рівень емоційності вас може чекати. Овнам на цьому тижні необхідно приділити час навчанню та не робити поспішних рухів. Так? Помірність у всьому може дати вам а, необхідні для вас результати. Ваша головна задача – налагодити відносини з оточенням, з сім'єю, так, своїми колегами. Так, у вас може чекати спілкування, листування. От, та ви можете на цьому тижні мати можливість відпочити у колі близьких людей. Але дуже важливо звертати увагу на те, чого хочете саме ви. Якщо ви працюєте з документами або, можливо, ті рішення, які стосуються робочих моментів для нас, для вас будуть достатньо важливими, звертайте, будь ласка, увагу на те, про що ви домовляєтеся. Звертайте увагу на документи, на папери, в яких ви будете ставити свій підпис. Будьте чесні з собою та оточенням, і це вам на цьому тижні допоможе. Яким цей тиждень буде для левів? Давайте подивимося. Леви, що вас чекатиме так на цьому тижні? Леви на цьому тижні матимуть достатньо велику активність, навколо вас закрутиться енергія. Енергія стосується фінансів, прибутків, реалізації планів. Ви можете отримати цікаві пропозиції, це можуть бути цікаві повідомлення, але ви можете застрягнути на одному місці, не дивлячись на активну енергію, так, через власні страхи або недосказаність, яка може бути навколо вас. Не дивіться через рожеві окуляри, так, на те, що відбувається навколо вас. Дуже ясно і усвідомлено аналізуйте ситуації. На цьому тижні вам, можливо, доведеться десь відстоювати свої кордони. Ви можете проявляти різкість, проявляти агресивність на цьому тижні, так? Не беріть на себе забагато завдань, делегуйте їх, не треба брати на себе більше, ніж ви можете потягти, тому що це забере вашу ресурсність, ваші можливості, от, та не принесе нічого доброго. Стрільці, яким цей тиждень буде для вас?
Стрільці на цьому тижні будуть намагатися всидіти на двох стільцях одночасно, будуть намагатися балансувати, але це буде дуже складно даватися. Загалом тиждень покаже, наскільки ви застрягли на одному місці. Можливості навколо вас будуть з'являтися, але ваш внутрішній конфлікт та конфлікт з оточенням не дасть вам вирішити ситуацію для себе в плюс. Вам необхідно звернути увагу на ту е, залежність від ситуації, від спілкування. Можливо, ви залежні від когось чи чогось, і це вас блокує у вашому просуванні. Нова дорога вас чекає, нові можливості чекають, але а, дуже важливо всю свою силу і свій ресурс направити саме у цей рух. Приймати рішення дуже виважено, не легковажити. Через всі труднощі ви можете пройти, якщо усвідомите, куди чітко ви зараз будете тримати свій курс. Терези. Терези на цьому тижні застрягнуть у моменті прийняття рішення. Вибір залежатиме тільки від вас. Варто звернути увагу на свій емоційний стан, на свої почуття, на свої бажання. Енергія навколо вас закрутиться. Ви можете отримати а, якусь пропозицію, це може бути листування, повідомлення. Терезам важливо задати собі питання, наскільки ви гнучкі у ваших життєвих ситуаціях. Емоційно виникне бажання відійти від якоїсь справи, звільнити себе від того, що не задовольняє, не приймати участь у якомусь спілкуванні. І ви можете на цьому моменті застрягнути на цьому тижні, так, і роздумувати. Знаєте, не приймайте ніяких поспішних рішень, озирніться навколо та зверніть увагу на оточуючих. Не все так гладко, як здається. Є люди, які намагаються вставити вам палки у колеса, але ви на то можете не звертати уваги. Близнюки на цьому тижні з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Близнюкам на цьому тижні може випасти якийсь гарний шанс, який може принести вам ресурсність, матеріальність, так, і те, до чого ви а, дуже тривалий час рухалися. Можливо, реалізація тих планів буде не такою швидкою, як вам би хотілося, і в якийсь момент ви можете відчути, що все стоїть на місці і нічого не рухається. Але насправді це не так. Вам варто звернути увагу на те, що відбувається, і подивитися на ситуації трошки з іншого боку. Близнюкам важливо контролювати свій емоційний стан, тому що ви можете на цьому тижні дуже часто і багато проявляти якусь таку різкість, так, намагатись відстоювати свою позицію, через що можете не просуватися туди, куди а, хотіли би. А, важливо звернути увагу ще на такий факт: якщо вам необхідна буде допомога, то варто її просити. Якщо хтось із вашого оточення буде просити у вас допомоги, то дуже важливо її на цьому тижні надати, якщо ви хочете взяти ті можливості, які належать саме вам. Водолійчики. Водолії на цьому тижні можуть себе не дуже добре почувати фізично та емоційно. Знаєте, можуть відбуватися зміни, до яких загалом водолії не готові. Ви можете відчувати всередині дуже велике накопичення емоцій, ви можете проявляти достатньо різко себе, так? Цей тиждень буде вимагати від вас аналізу вашого життя, вивчення причинно-наслідкових зв'язків, закриття тих ситуацій, які вже давно тяглися, так, і вони дуже емоційно на вас можуть впливати. Слухайте свій внутрішній голос, знайдіть баланс всередині себе, і тільки тоді ви можете вийти з якоїсь ситуації, від якої ви дуже сильно залежні і напружені. Вас можуть намагатися затягти а, в ситуації, які вам не потрібні. А, зберігайте таку помірність як всередині, так і назовні. Діва. Діва на цьому тижні може використати свою внутрішню силу у робочих моментах. Все, що буде здаватися складним, насправді ви зможете здолати. Ви будете, знаєте, емоційно чимось незадоволені, та ваших внутрішніх ресурсів вистачить на те, щоб вирівняти ваше життя та всі ваші справи. Може здаватися, що ви ходите по колу та не можете вийти на нову дорогу. Якийсь рух та просування у нагальних ваших сьогоденних справах може затримуватися. Знаєте, може виникнути таке незадоволення тим, що ви робите і як ви робите. Будьте чесним з собою та оточенням. Якщо в робочих моментах будуть виникати якісь спірні питання, будьте чесні в тій ситуації, і тоді а, ситуація повернеться до вас плюсом. Не беріть на себе більше, ніж ви можете потягти. Делегуйте свої завдання та не виконуйте чужу роботу.
Тільці, що чекатиме вас на цьому тижні? Так, тілець на цьому тижні може застрягнути у моменті прийняття дуже важливого рішення. Настав час чимось попрощатися та перейти на новий рівень, але ви до того можете бути не готові. На цьому тижні ви можете проводити час наодинці, намагатися зануритися від всіх, закритися, відсторонитися, тому що вам необхідно подумати, все зважити та прийняти рішення. Всередині буде виникати такий внутрішній конфлікт, в якому дуже складно буде розбиратися. Ситуації минулого можуть нести а, дуже великий вплив на ваше сьогодення. Залишайте минуле в минулим, живіть сьогоднішнім днем. З усіма ситуаціями, які виникають, ви, в принципі, зможете справитися, але ви повинні розуміти, що саме на початку нового шляху, нового етапу перед вами відкриваються нові можливості, в яких ви можете здобути результати. Не зливайте свою енергію на довге прийняття рішень. Козирожки, що чекає вас на цьому тижні? Козирожки на цьому тижні можуть відчувати себе у такому обмеженні, знаєте, коли немає бажання виходити із зони комфорту і спілкуватися з оточенням, з компанією людей. Це можуть бути ваші друзі, це можуть бути ваші близькі, це можуть бути колеги. Бажання на спілкування загалом може не виникати. Вас можуть дратувати ці ситуації. Ви можете проявляти різкість, агресивність і намагатися відстоювати свою позицію. Цей тиждень загалом козироги можуть провести в такому усамітненні. Ви можете отримувати також повідомлення, листування, які вас можуть виводити з рівноваги і дратувати. Загалом, якщо вам необхідна допомога, то обов'язково за нею звертайтеся та просіть. Дотримуйтеся помірності у всьому і дійте без поспіху, тому що швидше, ніж зараз можливо, нічого не вийде. Перед вами відкриваються нові можливості у тому моменті, коли ви станете чесні з собою та своїм оточенням. Раки, що чекатиме вас у період з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Раки на цьому тижні, знаєте, дуже активна енергія крутиться навколо роботи, але емоційно відчувається стомленість та незадоволення. Раки на цьому тижні можуть зависати, підвисати у своїх справах, можуть намагатися втриматися на, знаєте, як сидіти на двох стільцях одночасно. Через таку затримку У вас може виникати незадоволення та, знаєте, ви можете занурюватися у власні страхи та тривоги. Дуже важливо зрозуміти, що вам можуть давати зараз подивитися на ситуацію трошечки з іншого боку. Загалом наприкінці тижня ви отримаєте тріумф та результати тільки а, тоді, коли ви будете помірні у своїх енергіях і дуже збалансовано відноситесь до всього, а, чим ви займаєтесь. Тому фокус уваги переводьте на позитив і не застрягайте а, у своїх енергіях. Скорпіончики. Скорпіони на цьому тижні можуть відчувати ступор, незадоволення, розчарування, таке, знаєте, небажання загалом рухатися та просуватися. Скорпіонам дуже важливо на цьому тижні зануритись в себе, слухати свій внутрішній голос, тому що неготовність переходити на іншу щаблинку свого життя, вона, в принципі, затримує результати у вашому житті. Вас через це може дуже сильно емоційно гойдати. Вам може здаватися, що а, все стоїть і ви от така нікчемна особистість, яка нічого не може. Але насправді це не так. Варто передивитися свої справи, варто делегувати і розвантажити себе. Не беріть на себе зайве. Через перевтому ви зливаєте багато енергії і у вас просто не вистачає ресурсу виконувати те, що дійсно ви бажаєте. Виникне бажання змінити траєкторію свого руху. Риби, що вам принесе цей робочий тиждень, обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо в коментарях слово «приймаю». Риби на цьому тижні, так? Риби на цьому тижні можуть відчувати втому та перезавантаженість. Можливо, необхідно передивитися всі ваші справи, тим, чим займаєтеся, так, розвантажити себе та особливу увагу бажано звернути саме на дітей. Дитяча енергія, саме діти або ваші особисті, або діти з вашого оточення можуть приносити вам злиття енергії, розчарування, якісь форс-мажорні ситуації на цьому тижні з ними пов'язані можуть викликати у вас дисбаланс. Ваша задача на цьому тижні знайти таку помірність, баланс у своїй сім'ї та зі своїм оточенням. Вам може здаватися, що ваші справи зависають, ви можете намагатися, знаєте, збалансувати своє життя, але то буде дуже складно, можуть підніматися тривоги, страхи. Ваша задача на цьому тижні проаналізувати причинно-наслідкові зв'язки і звільнити себе від тих ситуацій, які вам наразі а, заважають.